Хода свободи Кривий Ріг без Вілкулів. Декілька сотень криворіжців прийшли під стіни міської ради для того, щоб висловити своє занепокоєння ситуацією в місті. Серед присутніх багато активних громадян, родичів військовослужбовців та тих, хто вже поліг за Україну.
Немає військової адміністрації юридично, немає Ради оборони юридично. І зараз в мене є така відписка, яку я просто додаю до кримінальної справи і не маю права вам розголошувати, але вона дуже цікава, і я потім вам розкажу, як мені дозволять. Тобто є всі факти того, що Олександр Вілкул юридично в цій будівлі ніхто. Як він сюди потрапляє, теж це велике питання, тому що, як ви бачите, для нас усіх, для всіх нас, українців, для них ми холопи, да? Є така бумажка, рішення, яке вони приймають, що ми можемо заходити або тільки по посвідченню, або тільки по їхньою згодою, якщо ми маємо там, записались на прийом.
Я прийшла на мирний протест проти Вілкула, тому що наше місто потерпає від нього.
Ми багато чого зробили. Вибили з квітневого, да, у нас випадку, направлення хлопців на лікування.
Ми хочемо достукатись до нашої влади, до Києва, щоб вони щось зробили, тому що це просто жах.
Ми вибили, добилися цих ВЛК. Так тяжко, ми це займаємося до сих пір, ви не повірите, але цим займаємося до сих пір.
Те, що відбувається в нашому місті, це ненормально. Кожне місто нашої країни повинно процвітати, в ньому повинно бути все добре.
Повністю, да, до сих пір.
А наше місто одне з найбагатших міст в Україні, але коли, наприклад, мої друзі сюди приїжджають, то вони просто бачать якесь не дуже гарне місто, промислове і все.
Це все взагалі зібрались люди, яким не байдуже на наше місто, яким не все одно, як ми живемо, які не хочуть жити під ігом вілкулів, які незаконно займають посади. Наприклад, мінімум один незаконно займає посаду. Ну от люди зібрались вкотре, вони вимагають того, щоб все було дійсно згідно букви закону. Це набридло людям беззаконня. У нас частина хлопців воює.
Ну, кошти витрачаються незрозумілою особою, незрозуміло куди і як. Вони щось звітують, там якісь у них якісь їхні цифри незрозумілі нікому. І ніхто йому не давав права розпоряджатися нашим бюджетом, який ми наповнюємо, в особистих цілях.
Мене і всіх дуже цікавить, хто такий Вілкул, хто його сюди поставив, чому ця людина втручається усюди. В 129-ту бригаду, керує містом, він не має на це повноважень, Міністерство освіти. Тобто в нас є 90-ті роки, і в нас є свій якийсь там батько, який керує всім, не маючи на це жодних повноважень. Зараз для мене нагальне питання – це чому він свого носа пхає в 129-ту бригаду.
Для того, щоб закон діяв. Тому залишайтеся, хто ще не встиг, ну там черга велика, тому всі встигнуть.
Хто дав йому на це право? Якщо він такий молодець, якщо він такий розумний, то чому за 5 місяців після останніх зборів, які були з жінками, він до нас не вийшов?
Тетяна Мельниченко, голова громадської організації «Екотека», розповість про процес перейменування вулиць на честь наших загиблих героїв.
Він до нас не звернувся, не запропонував.
Те, що зараз історично потрібно нашому місту.
Ми ж його мешканці, він піариться разом з Третьяковою.
Наші воїни зараз борються за свободу, за нашу незалежність, і вони блокують перейменування вулиць.
Хто така Третьяк, в мене питання. Вона обливає нас брудом. У людей болить, а вона обливає нас брудом. Вони піаряться усюди. А нам треба документ. Документ, де вся та допомога, кому вона була надана, на чий баланс воно було поставлено, хто цим всім користується.
Доброго дня. Всім знову хочу подякувати, того що ви прийшли сюди, це вимагало.
Якщо нас не почують на рівні Криворізького району і області начальники військових адміністрацій, які мають посади тимчасові державні і отримують заробітну плату за це, то наступна акція буде паралельно проходити і в Києві. Не подривайте зсередини країну, шановні, нешановні київські посадовці.